Я вважаю, що сьогодні ми добре грали, створили дуже багато моментів, але не забили свої голи і пропустили на останніх хвилинах. Ну, це буває, це футбол, все може бути. Як ти не грав би, ти можеш пропустити.
Ну, на жаль, сьогодні програли. Сьогодні, не знаю, десь щось пішло не так, не реалізували свої моменти, то пропустили такий м'яч з кутового на останній хвилині. Але саме головне, що ми чемпіони. Та весь рік до цього йшли і дуже пишаюся командою. Всі добре зіграли. На жаль, в Лізі чемпіонів не вдалося пройти Аталанту, не вдалося пройти в одну восьму, але в наступному році, так як ми чемпіони, будемо грати та будемо робити все, щоб дійти якомога далі. Та що, головне, що вірили навіть після мінус п'ять, коли було в кінці, після першого кола. Там. Хтось вже думав, що, мабуть, вони не чемпіони, але ми, ми поступово йшли до мети, спокійно рухались та виграли Шахтар та стали чемпіоном. Я вважаю, що заслуговано.
Неприємна тенденція, вже кілька сезонів просто от принципові якісь матчі і тяжко перемогти. Чому так саме Колос став ось таким прямим суперником, з який може відібрати очки?
Не знаю, вони дуже настроєні завжди на нас, завжди виходять, завжди грають і завжди якось нам тяжко їм забити свій момент. Завжди їх багато, але ми не можемо їх реалізувати. В цьому, я вважаю, є проблема.
Наприкінці зустрічі вже всі пішли у штрафний майданчик, у тебе те, теж ледь не був би цей момент завдати удару по воротах, можливо, навіть рятівного. Що подумав той момент, коли м'яч ну, десь близько був?
Та ну, коли десь близько було, там летіло, я бачив, що передо мною Захарченко стояв. Ну, я думаю, що він краще, ніж я головою граю, то <laughs> дам йому зіграти. Але, ну, не знаю, думав, що може десь відскочить, десь щось може допомогти, але не вийшло, на жаль.
Першу половину сезону провів оренді в Зорі, повернувся в «Динамо», от потім по повернення в «Динамо», от розкажи свої емоції, свою адаптацію вже і другий, другу частину сезону, як провів, чи задоволений собою?
Адаптувався дуже швидко, тому що добре спілкуюся зі всіма хлопцями, і тому це не було для мене проблемою. Дуже гарний колектив, усіх такий чемпіонський дух, і тому я не здивований, що ми взяли це чемпіонство. Дуже гарна команда.
Також сьогодні виходив замість травмованого Редушка на фланг, на лівий фланг, можеш зіграти в центрі, от де тобі все ж таки зручніше? Ти лівоногий футболіст, зліва чи в центрі?
Я навіть зараз не знаю, що сказати. І зліва добре виходить, і в центрі. Ну, е, тут дуже багато центральних нападників, і тому мене вирішили передвинути на лівий фланг. Ну, це для мене не є дуже багато, ну, дуже сильною проблемою, тому що я грав е, і зліва, і справа, і тому я можу грати, де мене поставлять, але ж головне грати.
Ігор Володимирович казав, от дійсно підбивали підсумки після матчу з Чорноморцем. «Динамо» цю другу частину після зборів провело повністю без втрат. От сьогодні ніби поразка, перша втрата, але вже в статусі чемпіона. До цього от рівний такий період. То що Дало ось такий ефект саме пройти цей довгий період, але без втрат жодних?
Ну, я вважаю, в першу чергу, це дуже хороша підготовка тренерського штабу на зборах в Туреччині. І я думаю, десь та прикра поразка від Аталанти змусила нас ще більше працювати, ще більше йти далі. Та в першій грі, головне, я сказав команді, та нам тренера казали, всі казали, що головне, що вигравати свої, свої ігри та Шахтар, ну, тому що вони розпочинали там на першому місці, там плюс п'ять днів, бо головне свої ігри вигравати, в очній зустрічі виграти їх, та все буде нормально. Тому поступово йшли та так.
Зараз змінюється команда на наступний сезон, дійсно відходять деякі футболісти, попереду відпустка. От які плани тут?
Та на відпустку, не знаю, в Україні буду, ну, з сім'єю буду проводити час, трішки відпочину, буду вже готуватись до нового сезону, там трішки приведу себе в порядок, після сезону трішки відпочину. Та буду готуватись до нового сезону, там буде, буде видно.
Та десь два тижні буду відпочивати з родичем, з сім'єю, а потім буду працювати і готуватися к наступному сезону.